По-перше, процедура переміщення має два способи. Наразі це експериментальний спосіб через Армія Плюс або ж класичний спосіб, котрий існував від самого початку вторгнення, переміщення за рапортом за ініціативи військовослужбовця письмовим з поданням його на прямого безпосереднього командира. Для початку одразу варто зауважити, що ми говоримо саме про законодавчі механізми, котрі визначені положенням про проходження служби в Збройних силах України. Тому переміщення з Національної гвардії чи з прикордонної служби до Збройних сил або ж навпаки не розглядатимемо, адже допускається переміщення виключно в рамках однієї структури, тому й говоритимемо виключно про переміщення в Збройних силах України. Також додатково зверну увагу, що переміщення може відбуватися як за згоди військовослужбовця, так і без такої. До прикладу, у період дії військового стану без згоди військовослужбовця переміщення може прийматися за рішенням командування, якщо така військова частина розформовується, якщо є потреба до укомплектування, також якщо є службова необхідність на період дії військового стану, або ж якщо є корупційні ризики в субпідпорядкуванні.